Всіх вітаю! У нас сьогодні сімейний влог. Ми йдемо, Емілі потрібно в школу якийсь такий образ казковий. Вона знайшла там принцесу. Не знаю, я не знайшла, яку вона принцесу хоче, але вона каже, що та принцеса в сірому платі, корони вони будуть робити там, в класі. І нам ще потрібна розочка. Так що ми йдемо в Таргет шукати. Ми вже були в одному магазині, але нічого такого підходящого не знайшли. Так, прийшли ми в Таргет. Тут доволі гарна якість речей і, можливо, ми щось знайдемо, якесь плаття, яке їй більш підходить. Зробимо в неї гарну зачіску завтра. Я дивилась, кстати, на ці піжами. Така класна якість. Не знаю ціну. Ой, щось воно там все попадало. Взяла, погано висіло. Зараз повішу. Хочу подивитися ціну. Це, ну, дитячі піжамки. 15 доларів. Тут йдуть з шортиками, але така гарненька, ось така, дуже гарна. Дивіться, яка красота, ось така зимня піжамка, дуже. Леопард. Так, всі вже гарні. І Емілі хоче сіреньке плаття, йдемо зараз десь. Емілі, ти де, доць? Щось ти сподобалось? Давай ще можна подивитися.
Тут є з цветочками роза.
Ага, сіреньке з квіточками. Там з квітками ось таке вона побачила. Ну, воно таке більш не для принцеси точно. 10 доларів, але воно таке в квіточки не виглядає. Таке. Емочка, йдемо далі. О, светри привезли. Гарні. Ідемо подивимося тут, може, бо вже сезон закінчився. Тут так швидко речі розбирають. Я приходила якось, були і зовсім інші. Сьогодні вже і зовсім інші. Це літні набори. Це знижки тут. Шукай, можливо, якесь плаття.
Это купальник тут.
Там все Тут, да. А тут, ні, це. Не знаю, якщо, ну, те, доць, мені щось не дуже подобається в цьому. Може, в Самс поїхати, подивитися, ну там не дуже рідко коли буває. Нам ще треба десь розу знайти. Все, на кліренс такий обруч.
Мне хочется что-то там купить, типа там.
Де? Ну, треба знати, яке плаття, доць. А потім уже вибирати. Такі гарні. Ну, гарні прикраси, дивися, які милі. Ну, ти ж, Емілі, його не носиш. Ти ж його все знімаєш, а це що? А це просто брелок.
Я хочу себе брелок.
Надо було ще поїхати в Росс подивитися. Поїхали там, а скільки зараз часу? О, поїхали, встигнемо ще в один магазин. Там є такий.
Мама, У меня кто-то много кто.
У нас Зейд гроші заробляє, ми приїхали тратити. Ми приїхали сосиски, Еді хоче собі взяти. І ще, можливо, щось купимо для дому з фруктів. Думала, тут є, але немає ніяких плать. Буває таке, привозять якісь. Це вже для дорослих. Пошли, Емілі. Це що, кофта така, плаття? Ідемо тоді беремо. Що я хотіла купити? Ти не пам'ятаєш? Піжаму треба вам якось купити. Яка ціна? Піжама для дівчаток ось така рожева. Ось і для хлопчиків. Можливо, наступного разу Еді ось така гарна. Ой, такі гарні кольори. Диви, яка гарна. Скільки піжама? Не бачу, не бачу.
Тут есть.
А, 12 доларів. Так, взяла картоплю, взяла. Дома вже взагалі немає. Сьогодні останню доварила і апельсини. Йдемо. Так, вроді все таки є. Поки що там побачу. Завтра Зейд. Завтра в мене машини немає, бо Зейд їде сам на роботу. Все. Ми все купили, тільки апельсини є. Ці є. Цікава все-таки ця машина чорна. Чорна гарно виглядає. А є ще такі матові. Ну, гарна така. Це взагалі, напевно, новенька дуже. Так, де ми припаркувалися? Я раніше думаю, як люди загублюються, де вони паркуються. У мене вже буває таке. Четвертий магазин. Ми все-таки в пошуках сірого плаття. Зараз, надіюсь, знайдемо. Давай, Емілі, бистрій. Давай, дивимося десь ось тут. Якщо тут нема, поїдемо вже в Walmart. Можливо, там більше асортимент і будемо вже купувати, які є. Так, що тут? Нема. Скажи Емілі, зараз ще пошукаємо. Еді, будь ласка, йди сюди. Ми вже вдома. Я не встигла там вже знімати, бо вже Еді плакав. То покажу, це купили в долар 3. Ще заїхали для зачісок. Я раніше Емілі робила, мене тут немає, то я купила, хай буде. Потім ось купила, десь Емілі крабіка ще діла. Купила ось такі. І це купила для себе. Бо в мене десь дуже мої пропали, а ось знайшла. І Емілі собі вибрала під плаття ось такий цей. Емілі сама для себе все вже речі вибирає. Правда, ми пізно поїхали і вже всі магазини майже закривалися, то ми вже в кінці поїхали в Walmart, там Купили, що було. Що могли вибрати, то вибрали. І Емілі ще до цього плаття, бо в неї майже вся спортивна обув, вибрала ось такі балетки. Завтра, якщо одягнеться, якщо не забуду, то я вам зніму на відео, покажу. Ось так.